Вітаю вас, мої любі десятикласники! Сьогоднішній урок ми присвятимо одній із центральних постатей в українській культурі та літературі – винятково принциповій та мужній особистості. Цю тендітну, але надзвичайно сильну духом особистість одного разу Іван Франко назвав чи не єдиним мужчиною на всю соборну Україну. Сподіваюся, ви здогадалися, що сьогодні мова піде про відому українську письменницю, феміністку, фольклористку, культурну діячку та перекладачку Лесю Українку. Народилася письменниця двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в Новограді-Волинському в заможній і інтелігентній родині. Справжнє ім'я Лесі Українки – Лариса Петрівна Косач. А яка ж історія її творчого псевдоніму? Справа в тім, що маленьку Ларису в родині майже ніколи не називали своїм ім'ям, а постійно придумували різні чудернацькі прізвиська, найбільш сімейним із яких було Леся. А псевдонім Українка письменниця запозичила у свого дядька Михайла Драгоманова, який у ранніх публікаціях підписувався українцем. Вона захоплювалася своїм дядьком і хотіла бути схожою на нього, тому цей псевдонім прив'язався до неї на все життя. Родину Косачів знала вся Волинь і Галичина. Голова родини Петро Косач був видатним юристом, громадським діячем, статським радником, меценатом. Його дружина Олена Пчілка – етнографинею, публіцисткою, першою жінкою-академіком. Вони мали двох синів та чотирьох доньок. У ранньому віці Леся була не розлий вода зі своїм старшим братом Михайлом. Вони разом гралися, навчалися, читали книжки. За таку нерозлучність батьки називали їх спільним ім'ям Мишолосії. Ви, мабуть, здивуєтеся, але Леся Українка не навчалася ні в школі, ні в університеті. З маленькою Ларисою займалася її мама, бо не хотіла віддавати на навчання до зрусифікованих шкіл.
Майбутня письменниця була дуже здібною дитиною. У чотири навчилася читати, а в шість уже майстерно вишивала. Свій дебютний вірш Леся написала у дев'ять років під впливом від звістки про заслання її тітки Олени Косач за участь у революційному русі. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році у львівському журналі «Зоря» вийшли друком поезії «Конвалія і Сафо». тринадцятирічна письменниця заявила про себе під псевдонімом Леся Українка. Згодом, трішки підрісши, вона за допомогою свого дядька Михайла Драгоманова опанувала економіку, соціологію, філософію, вивчила іноземні мови. Він постійно надсилав їй літературу, допомагав із перекладами, із її публіцистично-критичною діяльністю. На його прохання Леся збирала народні пісні, думи, прислів'я, а дядько потім працював над багатою творчістю українського народу. Леся дуже часто зверталася до Михайла Драгоманова за порадою і високо цінувала його думку. Своє перше історичне дослідження «Стародавню історію східних народів» вона написала у дев'ятнадцять років за допомогою свого дядька. Цю книжку було створено спеціально для її молодших сестер. Мати Лесі, Олена Пчілка, видала перший в Україні феміністичний альманах «Перший вінок», у якому всі відомі жінки України могли публікувати свої оповідання, маніфести, роздуми. До речі, саме в альманасі «Перший вінок» у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році було опубліковано першу поему Лесі Українки «Русалка», яку вона написала у чотирнадцять років. З того часу її твори все частіше публікуються у різних виданнях. До речі, у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році виходить друком її перша поетична збірка «На крилах пісень». До речі, а ви знали, що Леся Українка ввела в нашу мову такі слова, як «напровесні» і «промінь»? І якщо перше ще можна назвати авторським неологізмом, то друге є повноцінним науковим терміном. А її мама дала життя такому означенню, без якого зараз важко уявити запас нашої української мови. І це слово «мистецтво». Дослідники біографії Лесі Українки зазначають, що найбільше своє кохання вона зустріла під час лікування у Ялті. Там вона знайомиться із Сергієм Мержинським, який теж перебував у санаторії на лікуванні. Після Ялти вони ще дуже довго листувалися. Сергій відвідував родину Косачів у Зеленому Гаї на Полтавщині. Леся також приїжджала до нього на гостину. Восени тисяча дев'ятсотого року Леся отримує сумну звістку. Її другові Сергію зовсім погано. Родина була проти цієї поїздки, але Леся Українка твердо стояла на своєму. Вона напише такого листа своїй сестрі Ользі.
Тепер немає розмови про те, чи їду я, чи ні. Звичайно, їду. Здається, мені прийдеться сей рік чимало енергії вжити, але все нічого, коли мета ясною стоїть, то й енергію знайти нетрудно. Як би там не віднеслись до мене всі інші, але я певна, що ти і Міша будете мене завжди розуміти і підтримувати, і це мені багато значить. Сергій Мержинський так і помре на руках Лесі Ларочки, як він завжди називав її. А Леся Українка, щоб вийти з апогею смутку, напише за одну ніч ліричну драму «Одержима». Згодом надійшли такого листа Івану Франку. Зізнаюсь, що я писала в таку ніч, після якої довго буду жити, якщо вже тоді живою залишилась, і писала, навіть не вичерпавши скорботи, а в самому її апогеї. Якби мене хтось спитав, як я з усього цього вийшла живою, я б могла відповісти: я з цього створила драму. У тридцять шість років вона знову покохала. І покохала таку людину, яка відповіла їй не менш глибоким і щирим почуттям. Це був Климент Квітка, український фольклорист, збирач переказів і пісень. Вони з'ясували, що мають одне велике спільне захоплення – український фольклор. Подружжя організувало експедиції з пошуку і запису голосів українських кобзарів. Леся Українка анонімно пожертвувала триста рублів, а це на той час були величезні кошти, і доручила галицькому етнографу Філарету Колесі записати їхні голоси. Саме завдяки подружжю Квіток зараз ми можемо чути голоси цих легендарних українських особистостей.
А тою святую то неділеньку, а рано й по пораненьку. А тою святую то неділеньку, а рано і по пораненьку. А не сива я зозуля кувала, то то не дробна я й птиця щебетала. Нею бору сосна та шуміла, а то бідна удовиця. Своїми домі, своїми дітьми го гомоніла. А й пучками, ручками хліб солю зробляла, малих дітей годувала. А й у найми не пускала за все Господа Бога. Совішнього Творця просила то і благала. А що поможеш мені, Боже, совішній Твор, сину дочок погодувати, до разума подоводити дома посестроїть. І їх по одружити.
Але скоро то їх бідна удова упростила, грамоти повчила, до разума подоводила дома по сестрою. І їх по... подружила. Але стали ті удовиченки жити проживати. То стали вони ж у себе разною монету мати, і стали вони собі молодих княгинь заручати. Свою
Однією з найбільших заслуг Лесі Українки, на думку літературознавців, є те, що вона писала не просто драми про жінок, а драми з жіночої точки зору. Наприклад, у «Лісовій пісні» ми бачимо події очима Мавки, а не Лукаша. Зараз ми цьому не дивуємося, а за часів Лесі Українки в Україні лише починали розвиватися жіночі теми та гендерні студії. У творах Лесі Українки зазвичай сильна жінка долає слабкого і розгубленого чоловіка. Леся Українка не була програмною феміністкою, вона була нею за духом, говорить літературознавиця Тамара Гундорова. Межі неприйнятного письменниця переступала не тільки в літературі. Будучи у свого дядька Михайла Драгоманова у Софії, зі своєю кузиною вона самостійно, без супроводу чоловіків, відвідала театр. Тоді це було немислимо і викликало неабиякий скандал. Останні дні свого життя письменниця провела у невеличкому грузинському містечку Сурамі зі своїм чоловіком Климентом Квіткою. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році від швидко прогресуючої хвороби Леся Українка померла прямо на руках свого чоловіка, сестри і матері. Труну понесли шестеро жінок. Першими йшли приятельки Лесі Українки, акторки Наталія Дорошенко і Валерія Пахаревська. Спадщину Лесі Українки, як і творчість Тараса Шевченка і Івана Франка, обрізали за усталеними ідеологічними шаблонами. Ті твори Лесі, що були включені в систему шкільної та вищої освіти ес ер ес ер, інтерпретувалися як підтвердження головних ідеологічних комуністичних догм. А ті твори, які для цього ніяк не можна було використати, вилучали і табуювали. Однак тоталітарна система завжди програє геніям. І наразі ми маємо доступ до найфеноменальніших зразків української літератури. Леся Українка вклала в уста Мавки з лісової пісні такі слова про себе. «Ні, я жива, я вічно буду жити, я в серці маю те, що не вмирає». А я прощаюся з вами, діти, і до нових зустрічей!